О, як вас багато, які ви всі гарні, красиві, милі. Дуже рада вас бачити. І сьогодні хочу вам розказати історію про хлопчика, якого звали Максим. Одного дня він почув від свого дідуся таку фразу: «Якщо матимеш віру, навіть маленьку, як гірчичне зерно, то зможеш рухати гори». І тут Максиму дуже стало цікаво, як це, і він вирішив, що він хоче побачити це чудо. Він пішов на галявинку, поставив камінь і попросив цей камінь зрушитися. Він попросив один раз, другий раз, нічого не відбувалося. І він такий засмучений прийшов до дідуся і каже, що нічого не сталося, нічого не відбулося. Хоч ти казав, що маленька віра, вона може схитнути гори. І тут дідусь посміхнувся і каже, що віра – це не тільки одне слово, це наші добрі вчинки і добрі діла, які ми робимо для наших оточуючих. І тут Максим подумав і вирішив, що він йде робити добрі справи. І на протязі дня він допоміг мамі по кухні, погрався з братом, допоміг сусіду там полити його грядку з огурцями. І так йому стало тепло й добре на душі від цього, що він допомагав, йому дуже дякували, посміхались. Він на протязі дня це допомагав, потім почався невеликий дощ, він побув вдома, і під вечір він прийшов на галявину, і камінь був уже зрушений. Падав дощ, він підмив трошки камінь, і камінь зрушився. І Максим так дивився, і для нього це стало таким чудом, і він зрозумів, що наша віра – це наші добрі справи, які ми робимо, і те, що нам відповідають, яку ми отримуємо відповідь на наші добрі справи. Тому я вам бажаю, щоб ваша віра і ваші добрі справи дружили один з одним, і ви могли бачити маленькі чуда у вашому житті. Давайте помолимось.